Дівчата, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У мене невеличка закупка. Це все не супермаркети, а стаціонарні магазини. І почну з хребтів красної риби. Такі вони добротні, красиві. Тут дві штуки. Кілограм був 95 гривень, тут кіло 260 на 114 гривень, здається, я заплатила за них. Розділю, трошки посмажу, трошки на уху залишу. Тому ось така покупочка, я задоволена, приїхала, вони не заморожені були, ось такі, тільки-тільки їх привезли, свіженькі, гарненькі, жирненькі. Далі я купила ванільний цукор і розпушувач тіста, тому що хочу сирники завтра робити. І ванільний цукор коштував 2 гривні, розпушувач тіста коштував 4 гривні. Потім зайшла іще в магазинчик там біля дому батьків, купила виноград, кишмиш, 65 гривень кілограм, тут на 40 гривень. І купила мандарини 4 штучки по 56 гривень, здається, кілограм, чи ну, щось таке. Тут на 35 гривень. Далі взяла ось такі тістечка, типу барні малому. Чесно, не пам'ятаю, наскільки вони мені заважили, і не пам'ятаю, скільки кілограм. Тут 6 штучок смачненькі зі згущеним молоком. Взяла хлібчик кефірний, також не пам'ятаю, скільки він коштує, але він смачний. Я його... Так, кефірний, кефірний. Я його досить часто купую, мені він подобається. Взяла творогу на сирники без родзинок, тому що в мене діти не люблять з родзинками. Коштував він 90 гривень, тут 600 грам. І взяла майонез. Пам'ятаю, що він 41 гривню коштував, тому що у нас залишилося трошки олів'є, а майонезу немає. Ось така у мене сьогодні невеличка закупочка, але все смачне і корисне. Тому всім всього найкращого і зустрінемося далі в закупках. Всім привіт! Новий день, нова закупка. Тут у мене Аврора і Сільпо. І почну по чеку з Аврори. Я взяла ось такі шкребки для кухні. Я їх постійно там беру по 7 гривень одна штука, за 2 14 гривень. Так, пакет, набір батарейок 19 гривень за 4 штуки. Це мені для пульта. По 19 гривень за 4 штуки для пульта і для годинника, який я придбала також новий. Універсальна приправа куряча Додей, 90 грамів 9 гривень. Далі піднос круглий, пластиковий. У мене є такий вже квадратний, тепер захотіла собі ще круглий на торт, на щось таке, 29 гривень він коштував. Горщики мені принесли квітки, мені треба їх пересадити. Два горщика, два однакових, по 29 гривень, також кожен на 58 гривень. Потім скатертину на стіл купила обновити собі 84 гривні. Якісь всі були такі Не дуже, ця сама краща. І квіточки, мені вже набридли квіточки, вирішила щось простіше взяти. Також взяла будильник, ось такий годинник-будильник. Світло будуть вимикати, телефони не постійно можуть бути зарядженими, а <laughs> в минулому році були інколи проблеми, тому що ми не знали, котра година. Тепер будемо знати, тому вирішила, що нехай буде, нехай тікає. Пасти арахісові. Знайшла вже нову. Я ще бачила на сайті, що там із полуницею, з чимось іще є, але у нас по факту була лише ось така горіхово, якась там арахісова паста. І це для доньки взяла спробувати. І, звичайно, шоколадна з горіхами, це для сина. І далі ще ось такі дві фішки взяла. По 2 гривні, це типу на благодійність, я так зрозуміла. Тому ось так от. І далі я переходжу до сільпо. Так, сільпо. Цукор, повна чаша, 1 кг, 34,79. Макарони чумак, капеліні. Були ще спіральки, але я вирішила взяти такі 400 грамів, 24,99 зараз у них ціна, вони по акції йдуть. Далі. Ось такі трубочки Рошен взяла для сина, вони коштували 23,99. Потім по акції взяла сосиски молочні «Самобранка», вони коштували... Брала по акції, взяла не по акції. Зараз дивлюся по чеку, тому що коштували вони 134 гривні на ціннику, а по факту вони 224 гривні. І 874 грами я взяла на 195 гривень і одразу не глянула. Треба перевіряти ціни, бо це якийсь трендець. Вони їх не змінюють і тоді виходить некрасиво. Ну, добре, будемо їсти. Так, борошно, 2 кг, повна чаша, 28,99. Досить-досить непогане борошно. Авокадо 160 грамів, 159 гривень за кілограм, 25,44. Всі були такі зелені, ледь вибрала хоча б одне. Далі жіночі штучки, нічні, 46,99. Потім хліб кулиничий, ризький, 21,29. Яйця повна чаша, 10 штук, 53,49. Соус, який із них? Цезар. Цезар – це цей зелений. Він коштував 16,64 за 180 грамів. Далі ватні диски в мене закінчилися.
Найс, тут 120 штук, 23 гривні 99 копійок. І соус бургер, також королівський смак 180 грамів, 16,83. Якась там акція, мабуть, була. Соус щедро майонезний, салатний, 30%, 29,99. Далі паличку ковбаси взяла. Ранчо на дровах з яловичиною. Смачна, пам'ятаю, брала якось 115 гривень. Крупа «Ситий двір» пшенична, 800 грамів. Це для песа. Ні, не ця. Ну добре, а яка на неї ціна? 11,69 вона коштує. А читала я ось цю «Ситий двір», крупа гречана, 1 кг, і зараз вона в акції у них по 27,99. Така непогана, ну не найчистіша, але промити можна, і за 27 гривень на сьогоднішній день це найменша ціна на гречку. Далі горошок взяла, буду вінегрет робити, 28,99, повна чаша. Закуска премія бутербродна зі смаком курки, 180 грамів, 32 гривні 59 копійок. Сир янтар Пирятин, 45%, 90 грамів, 26, а, ні, 29,69. І йогурти. Взяла два ось таких от яготинських йогурта по 19,99 з лісовими ягодами. Це чоловіку і доньці. І йогурт Локо-Моко маленький з персиком. Це я взяла малому по 11,69. Ось така у мене сьогодні закупка. Буду зараз все пакувати, складати і снідати. Тому всім всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей у нових відео. Бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні! Дівчата, сьогодні у мене така невеличка дозакупка, але проблема в тому, що я не знаю цін, я не взяла чек, і велика черга була в магазині, тому я швидко брала. Я взяла 2 літра молока «Лукавиця», допоки з'явилося, <laughs> то я його і беру. Дуже подобається, донька п'є, син манну кашку їсть, тому ми постійно його беремо і використовуємо. Також взяла булочки малятко 5 штук для малого, взяла йому чай на завтра в школу, і в нас десь всі профукалися півлітрові пляшечки, тому це йому буде на подальше використання. В принципі, для цих цілей він і брався. Дві апельсини для доньки, буряк, тому що зібралася варити вінігрет і зрозуміла, що в мене немає буряку, і киці на радість, корм. Ось так. Ось така невеличка закупочка. І я вам скажу так, що віддала я за неї 200 з чимось гривень. А от що скільки коштує, я вже не пам'ятаю. Тому, ну, на цей раз якось так.